Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 14 годин 32 хвилини, 18 березня 2023 року. І ми годуємо собачок, бачимо, як вони чудово їдять. Сара Ісаковна наверху, вона нас супроводжувала, то я її теж поставив у тарілочку, і вона потім поїсть. Так що всі прекрасно себе почувають. Ось овчарик, Світляшечка. Це в нас черниш, вон, дивіться, який здоровий. І мохнатка побігла. І для Сари Ісаківни зараз покажу тарілочку. Вона поки бігає наверху, так що вона пізніше спуститься і з'їсть, бо вона у нас охорониться он паломницької кухні. Так, ось така в нас все, ось вони все під'їли і тепер облизуються і розходяться хто куди. Бачимо сонечко, гарний день. Всім бажаю гарно провести цей день, добре почуватись своїми тваринками, котиками і собачками, і щоб все-все у вас було добре. Хай Господь допомагає кожному з вас. На все добре, любі мої.